І так, друзі, наступний матч розпочався. На черзі ще одне протистояння з дивізіону третя ліга. Задвіж проти Славутича. Розпочнемо ми і підходить Славутич до звітних перипетій, до матчу проти Задвіж. Різницю до мінімальної до Задвіж. А стосовно Лідерс, то взагалі Гора здійснила апсет. Лідерс поступився втретє по сьогодні підсиленій Горі із рахунком три сім. Зараз Гасій завдає удар успіху. Підопічні Олександра Кульши можуть, та, можуть на мінімальну відстань до Рабони наблизитися. А що там уже буде за участі Рабони, насправді теж цікаво буде подивитися. Падіння. І це фол в атаці з задоволення починає висловлювати для нього суперник. Друзі, Сергій Савченко. Жовту рефері показує. На Кисленка розіграш кутового першим дотиком. Здорово зараз пробиває. Що ж, друзі, знову по ходу першого тайму. Приблизно за хвилину до завершення перипетій першотаймових за участі в лоб, будемо так казати, на суперника, на сорок третього номера Славутича Василя Гасія. Коуч Задвіж Олександр Кульша говорив підопічним він активно працювати, тиснути на Максима Івашка, коли той із м'ячем. Зараз Івашко просувається. Кондратенко із правої пробиває перед собою голкіпер. Кондратенко. Ще один удар від нього. Повертаючи м'яча колективу власному. Передача від Василя Гасія не доходить до Жаболенка. Тим часом відбувається падіння гравця Славутича. І ще одна жовта картка. Така командна друга жовта картка для Нери. Вигоднер.
Поновлюється, друзі, матч після хвилинної перерви. Зараз Жмиров повертає своїй команді на чужій половині. Лашко лаштує удар по ворота. Попередження для Ігоря Жаболенка від арбітра. М'яч за Славутич. Івашко пробігає Терещенка і удар низом з правого флангу. Спокійно забирає Рус. Від нього кидання Жмиров. Жмиров, на ньому Івашко і пішов пас назад. Лашко. Лашко центр. Терещенко. Виборює м'яча Кондратенко. Момент! І влітає! Влітає, друзі, цей гол від Славутича зі стартом тридцять восьмої хвилини. Так, друзі, поновлюється матч після хвилинної перерви. До завершення цієї зустрічі зовсім мало часу. Заключні шістдесят секунд добивання! З третьої. З третьої спроби Андрій Кисленко цього м'яча, друзі, заштовхує у ворота. Двічі по голкіперу, ну а з третьої, з третьої все-таки вже закотив того м'яча у ворота. Цього лише до завершення з десяти метрів. Зараз пробиватиме Ярослав Кондратенко. І чи принесе він звитягу Славутичу? Гол влітає із десяти метрів від Кондратенка, друзі. два один на користь команди Максима Іваш. Із дабл пенальті Ярослав Кондратенко переграє Дмитра Руса. шість секунд і...